Вдається.
А як от саме робити? Якийсь певний відсоток від заробітної плати? Чи
Диверсифікація цих здобутків трошки. Щось інвестувати туди, щось сюди. Трошки вдається. Не вдається.
Якщо гарно заробляємо, то відкладаємо. Якщо ні, то з з відкладеного <laughs> беремо далі. Як коли.
Важко.
А як от саме їх заощаджувати?
Ну, я- ну нелегко, я знаю як.
Я дуже намагаюся робити, але постійно кожного місяця з'являються якісь нові витрати, і це трошки важко. Е, Насправді стараюсь обмінювати гроші в долари або євро, так в мене краще виходить їх заощаджувати.
Вдається, звичайно, тому щоб заощаджувати кошти, перш за все, необхідна фінансова свідомість і, відповідно, ті речі, котрі треба усвідомлювати. Але так, я погоджуюся, що зараз це робити значно важче, ніж, наприклад, ще два чи три роки тому.
Е, Це якийсь певний відсоток від заробітної плати?
Так, це якась умовна певна частинка від авансу, від основної там зарплати, від всього будь-якого приходу коштів.
Ну, трошки важко, я б сказала, що ні.